Сьогодні свято ніжне, світле, і сонце усміхається згори. Бажаємо вам щастя щасливе, весняні радощі й дари.
Хай доля буде, наче квітка, чарівна, тепла і ясна, хай буде затишно і світло, і щастя хай несе весна.
Нехай весняні дні чарівні несуть лише добрі почуття, а ваші мрії всі здійсняться і щасливе буде майбутнє.
Сьогодні радість і тепло, сьогодні сонечко в віконці, і небо чисте є, як скло, і перші проліски на сонці.
Сьогодні свято всіх жінок, всіх мам, бабусь, сестричок милих, тож побажати хочемо вам, будьте радісні і щасливі.
Для наших мам, бабусь, тіток, для всіх учительок, дівчат сьогодні щире привітання, любові і щастя зорепад.
Нехай весна розквітне ніжно, дарує радість і тепло, нехай у вас все буде ніжно, і щоб в душі цвіло добро.
Бажаємо щастя і тепла, весни, усмішок сонця, щоб доля світла увійшла до кожного віконця. І хай навкруги цвіте бузок, і небо буде ясним, і щоб життя було в жінок щасливим і прекрасним.
Кажуть, що на світі сонце найясніше, де всміхнеться мама і стає світліше. Кажуть, що без сонця не розквітнуть квіти. А хіба без мами є щасливі діти? А я до неї серцем любо пригорнуся, хай сіяє сонце, як моя матуся.
У моєї мами руки золоті, очі голубі, вії довгі і густі.
А моя матуся схожа на веселку, бо така чудова і така весела.
А моя матуся гарна, як калинка, в неї чорні брови, губи, як калинка.
Мамочка привітна, гарна, ніжна якось і ласкава, і тендітна, ніби пролісок вона.
Ваші мами гарні, з вами згоден я, та найкраща мама все ж таки моя.
Матонька моя єдина, ти для мене цілий світ, хоч я ще мала дитина, хоч мені кілька літ, для тебе, матуся мила, я кохаю над життя і бажаю будь щаслива, наче квітка весняна.
Бабусенька люба, найкраща у світі, я щиро бажаю здоров'я й тепла. Нехай усі весняні промінчики світла дарують тобі лише радість і дива.
Щоб завжди сміялись очі ласкаві, щоб серце від щастя лише розквітало, хай доля дарує довгі літа і щедро на щастя життя розквіта.
Я зізнатись не боюся, краще ти за всіх бабуся, і хоч старша за усіх, найдзвінкіший тебе сміх.
Пам'ятай, бабусю рідна, дуже ти усім потрібна.
Ти старішати завжди, будь здоровою завжди.
Люба тітка, будь щаслива, мир в душі, нехай цвіте, будь завжди така ж красива, як весняне сонце золоте.
Хай усмішка твоя квітне, радість в серці хай живе, доля хай дарує щастя, а життя ваш добре йде.
Вчителі, ми вас вітаємо з 8 березня усіх. Навкруги нехай лунає радісний, веселий сміх.
Ми бажаємо, шановні, успіхів і щастя вам, щоб мали класний настрій, емоційний, гарний стан.
В Міжнародний жіночий день побажаю вам лишень щастя, радості й удачі, щоб учні не були ледачі, успіхів, здоров'я, віри, від батьків суцільної довіри, злагоди, любові, сили, щоб колеги на руках носили.
Дівчатка наші чарівні, наймиліші в світі. Сьогодні ваше свято, нехай воно ясно квітне.
Щоб завжди були веселі і розумні, і красиві, щоб збувалися всі мрії і зростали ви щасливі.
Дорогі наші жінки, нехай у вас весняний настрій буде, робота точно не втече нікуди. Тож зичу більше вам відпочивати, всіх завжди оптимізмом надихати, здоров'я побажати хочу щиро, добра, любові, радості і миру. І з 8 березня, з жіночим святом, приємних лиш сюрпризів вам багато.
Жінки і дівчата, ви сонця проміння, ви ніжність і щастя, і мудрість свята. Хай радість і сміх вас щоденно зустрічають, хай щастя у серці завжди процвіта.
Щось весною настає, сніг у полі розтає, а чому ж тут так бува? Сонце землю зігріва. Це вона, люба весенька весна. Це вона, люба весенька весна. Що синіє на землі, ніжні проліски малі, а над полем, що бринить, любий жайворон дзвенить. Це вона, люба весенька весна. Це вона, люба весенька весна.